Вітаю, друзі! Давно ми з вами не зустрічалися в терапевтичних етюдах. Ну, розмістив дві великі лекції. Думаю, час заповнив, але зустрічаючись з тими, хто відвідує канал, чи з іншими, ну, мій YouTube канал, чи іншими, питають, ну, а терапевтичні етюди будуть. Будуть, і ще раз говорю, в мене і наступні є ідеї, цікавинки. Навіть я через деякий час з вами зроблю таке міні-нараду, опитування, чи варто мені це робити. Мається на увазі, якби по-новому заповнювати свій YouTube канал. І не буду зраджувати слово музиці, музика. Слово для мене магічне, а не просто відпочивальне. Буду дотримуватися всього. Єдине, ви бачили, чи, перепрошую, чули заставку музикальну, яка, ну окей, належить мені. Я її буду повторювати, потім також дещо зміню. Я буду просто згадувати або нагадувати, або знайомити з тими новинками чи старинками, які, як на мене, вони лягають на душу і варто їх, мабуть, слухати. Вони дійсно викликають якісь асоціації і, знову ж таки, як на мою думку, вони йдуть в контексті всієї ідеї цього YouTube каналу, такою орієнтованою на щиру розмову думаючих людей. Це ваш термін, до якого я примкнув, тому я один з вас намагаюся думати. І дякую, що ви збираєтеся навколо ідей думаючих, не навколо мене, навколо ідей думаючих людей. Тому продовжуємо музику. Що я хочу показати і кого я хочу показати, і, мабуть, далеко не здивую цим іменем, тому що йде мова про Девіда Джона Гілмора, якого всі знають, і поза всяким сумнівом сказати, хто такий Девід Гілмор, це, звичайно, обличчя Pink Floyd, якого вже зараз не існує. Гілмор виступає самостійно, як і всі учасники цієї знаменитої, величної, геніальної прог-рок групи. Записує своє. Чому я його раптом показую? Він продовжує, він відійшов від активної діяльності, Девід Гілмор, але продовжує періодично сольні проекти і продовжує підтримувати молодих виконавців. І раптом він викидає річ, яку, чесно кажучи, я просто фонарів. І він, я знаю, що навіть робить невеликий турнір навколо одного власного концерту, записаного спочатку вживу в студії, і я його хочу вам показати. Ось він. І звертаю вашу увагу, що Девід Джон Гілмор, обличчя практично Пінк Флойду, підтримуючи молодих музикантів, і чому зліва молода дівчинка, тому що це його дочка. Іде мова, що Девід Гілмор записав практично цілий концерт з цією юною леді, і це Романі Гілмор, його дочка. Скільки в нього? В нього четверо дітей від першого шлюбу і ще четверо дітей, в тому числі прийомні від другого. Тобто в нього 8 дітей. Але найбільш талановито якраз в продовженні музикальності і от оцього генетично передано, з арфою, до речі, вона там сидить і виконує вокальну партію наряду з своїм, скільки, 78-річним, 78 років, вже під 80 років Девіду Гілмору, а пише геніальні речі і виступає, і ще в нього куча енергії. Я це все говорю повільно для того, щоб ви звернули увагу, що тут є QR-код, який я генерував спеціально під YouTube цього виступу, живого виступу Девід Гілмор, який виконує разом з Романі Гілмор річ, яку він написав. Таке враження, що він написав її для неї. Ну, так як вона звучить, вона мене дуже зачепила. Ну, послухайте і ви. Я впевнений, що не тільки прихильників Pink Floyd, а от філософія духу Pink Floyd передається цій юній леді, і дай Бог, щоб вони ще і виступали, і записували щось, і получився в них повноцінний запис, концерт зараз в них відбувається.
Подивився, що, де, коли, ну, не доїдеш зараз до них. Тому ще раз показую. І якраз чому я це все показую, не тому, що Гілмор записав дуже талановиту річ разом з Романі. Голос просто лягає. От голос як продовження Пінк Флойду. А й сама ідея сьогоднішньої зустрічі, вона крутиться навколо діти-батьки, онуки, дідусі, бабусі і так далі, і їхню взаємодію. І я вертаюся до основної ідеї, і там прозвучало таке риторичне питання, чому ми не цікаві нашим батькам? І дуже звичайне звернення батьків до своїх дітей чи до своїх онуків, та поклади ти свій гаджет, та подивися на мене, я ж з тобою розмовляю, та ти ж ми домовлялися за столом, ти не висиш в гаджеті, скільки ти цілий день висиш в гаджетах, я його заберу і так далі. Чому ми не цікаві? А чому Девід Гілмор цікавий Романі? Відповідь дуже проста. Правильно. Тому що вона відчула, він її втягнув в своє доросле життя. Пінк Флойд – це дуже доросле життя, це ціла епоха. Це все, це прожите життя з падіннями, з відчуттям, що ти провалюєшся. Я ж нагадаю, що почалося Pink Floyd. Звичайно, зловживання, в тому числі і наркоти. Ведучої людини, яка, власне, і створила Pink Floyd, це не Девід Гілмор, зрозуміло, не Уотс. Іде мова про Сідні Баррета, якого воно і погубило, окрім того, що в нього ще й були інші психічні розлади. Тобто група, яка була на самих верхах і могла просто звалитися в один момент, розбитися, тому що дуже високо літала. І Гілмор підтягує свою улюблену доцю, затягує в оцю творчість. І як в них виходить? Звучить, вже починає звучати відповідь. Чи можемо ми, батьки, прабатьки, я говорю вже тоді про онуків, бути більш конкурентні? Можемо. По-перше, якщо не будемо жити заборонами. Я розумію, що є велика зваба. Зваба у тому, що я твій той гаджет розіб'ю, або так, ти провинився тиждень, або там кілька годин, тут не суть важно, основне, що це іде покарання. Ти без гаджета, ти без телевізора, ти без гаджета, ти без, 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 без. Ну і що? Ну пройде тиждень. Ну і пройде скільки там часу. І все одно він стає більш конкурентним. Він більш конкурентний, тому що він яскравий, ефективний, швидкий, галасливий, швидко змінною картинкою, дія буквально на опіатні рецептори за рахунок того, що йде пролистування, розмаїтий, розгальмований в своїх словах, дуже динамічний, просто затягує, просто очі отак бігають і затягуються всі яскраві динамічні картинки з крикливими голосами і тому подібне, чи іграми, які просто тебе запалюють. Що ми можемо запропонувати? Ну от що? Навіть якщо ти скажеш, ну ми ж з тобою домовлялись, ну поклади свій гаджет, підніми очі. От він підняв очі. Чи вона підняла очі. І що? Що вони бачать? Саме так, те, що я скривив те обличчя. Знаєте, я весь час от зараз звертаюся до того, що зробив Гілмор, затягуючи свою Романі в музику, і в них вийшло дійсно дует, божественний дует, от реальне новий підйом ідей Пінк Флойда. Гілмор вже не Пінк Флойд, так, він Пінк Флойд, але він вже не представляє цю групу. Він виступає від власного імені. Бренд залишився позаду. Коли? У 2006 році, коли він сказав, все, потрібно, мабуть, завершувати з цим всім. Маючи на увазі ідею Пінк Флойда. Тому підтягнути, затягнути в своє життя достатньо складно. Це тільки просто можна сказати. Ну, не забирай, а будь конкурентом. А як можна бути конкурентним? Конкурентним можна бути лише тоді, коли ти живеш. Перше, ти знаєш, чим захоплюється твоя дитина. Якщо ми думаємо, і ви впевнені, що ви знаєте, де вона живе на цих необмежених інтернет-просторах, ви глибоко помиляєтеся, повірте. Я проти люстрації, але я розумію, що іноді треба розуміти, ну принаймні розмовляти і цікавитися, якщо є контакт або його ти намагаєшся зберегти, куди пірнає твоя дитина, що вона там знаходить. Якщо ви станете в позицію критики, хіхікання і крутінням пальця біля скроні, що вона там дивиться, ну, більше ви цього не побачите. Саме так. Ви тоді втрачаєте контроль, коли вона починає чуть бути дорослими, і туди, куди не варто ходити, ви вже про це не будете знати. Отже, перший варіант ви повинні знати, і знати не з позиції «ах, не дай Бог, щоб вона туди зайшла, ах, не дай Бог, щоб вона світлини якісь виставила не ті, що потрібно», а знати для того, щоб розуміти уподобання вашої дитини, що вона, власне, хоче, що вона там знаходить, що вона там домінуюча, чому вона поставила якийсь нік якогось там, якщо пацан, то якийсь надгерой потужний. Можливо, дійсно він не може компенсувати це в реальному житті, і його треба буде перетягувати тихенько в школу карате, ще якісь речі, які будуть робити його сильним, мужнім і тому подібне. Ви просто цього не знаєте. Отже, перше, це потрібно знати як мінімум.
Друге, звичайно, втягуватися, а знати це значить управляти і вміння вчасно підказати і компенсувати те, що ви не встигаєте дати за браком часу. Я усвідомлюю, що говорити більше, приділяйте часу дитині, і всі кивають головою, а часу так і не появляється нового, і так всі, я пробую, от ми на вихідні дні. Ну, що таке вихідні дні? Дитина тоді намагається від вас відпочити, чи від школи, і від всіх разом нас взятих дорослого життя. Ні, це треба робити кожного дня. Раз так не виходить, то втягування в своє доросле життя, от знову відносно Романі і Девіда Гілмора, це втягування в своє доросле життя, це знайомлення своїм дорослим життям. А це виходить тоді, коли ви розмовляєте. А розмовляєте ви тоді не методом примусу. Поклади гаджет, підніми очі, починаємо розмовляти. Таке враження, що прийшло покарання, і він повинен відбути це покарання у вигляді розмови. Фу, закінчилося, можна вже пірнути, дав звіт, нічого подібного. Це невимушена розмова. Невимушена розмова виходить тоді, коли ви крокуєте, наприклад, поряд, кудись. Ну, попросіть сходити разом з вами в магазин, тому що у вас важка сумка і вам треба допомогти. Не суть важно, що вона не настільки важка, що ви не донесете. І не важливо, що ви могли би, займаючись іншою діяльністю, сказати їй йому: сходи в магазин, купи. Ви втратили час спілкування, тому що кілька фраз під час походу в магазин, вони ходьба відволікає. Людина розслабляється і на просте запитання відповідає достатньо щиро. Так виходить розмова, яку можна продовжити вдома. Якщо є ще час виділити ще в якійсь процесі сумісної діяльності і не методом виховання, по принципу ти не так робиш, не те зробила, чи ще щось і тому подібне, одразу поставивши блок, а потім, а давай тепер щиро будемо говорити про життя. Угу, не вийде. Не можна блокувати, а потім намагатися самому пробити цей блок і дивуватися, чому він не виходить. Лише методом долучення. Лише затягуванням. Затягування виходить тоді, коли ви говорите реально про свої якісь речі. От уявіть, що ви прогулюєтеся і не розпитуєте, що там в школі, чи що там робиться в іншому їхньому житті з товаришами, друзями, що виходить. Ні, а говорите про себе. А якщо ви зробите заявку там 10-15-річній дитині «Я хочу з тобою порадитися», одна фраза чого вартує: «Я хочу з тобою порадитися». А потім говоріть не щось таке капітальне, що відноситься до вашої сім'ї, і тим більше не фруструйте дитину, щоб вона потім ночами не спала, не виваліть на неї якусь кучу власного гімна, щоб вона не могла розібратися з цим всім. Ні.
Порадьтесь відносно якоїсь навіть, можливо, дрібниці, яка відбувається на роботі. От як бути? От подруга мені сказала, що треба буде то, то. Втягуйте дівчинку в такі теми. Їх дорослі теми, їх давно цікавлять, і вони шушукаються між собою з подружками. То чому ви, чому батьки про це мовчать, не радять, не розмовляють і не радяться відносно власного життя, власного життя? Інший варіант дуже дієвий, <clears throat> який більш конкурентний до телевізорів, гаджетів. Це не просто я хочу з тобою порадитися, а я хочу тобі розповісти одну історію. Вона торкається того періоду, коли от я тебе повчаю і ти сердишся, а був період, коли мене повчали, і я сердилася, сердився. І я хочу тобі розповісти одну річ. Я ніколи ще нікому це не розповідав, а зараз хочу розповісти. Не знаю, що з цим ти будеш робити. Можливо, навіть якось по-іншому подивишся на мене, а може ні. Але не знаю, ну, щось пре мені сьогодні з тобою поговорити на цю тему. Як вам преамбула? Я ще нічого не розповідаю. А ви відчули, що ви якось підвисаєте на моїх словах і так починаєте, ну, що там Чабан зараз почне говорити? Я зараз не про себе. Я змоделював ту поведінку, коли цією інтригою, але історія повинна бути такою, яку не є надумана, яка дійсно була в вашому житті. А тепер згадайте мені життя дорослого, яке було таке рівнесеньке, як дзеркальний столик, по якому кулька котиться і навіть нікуди не поворухнеться вправо, вліво, вверх, вниз. Дзенчить собі так. Буває таке? Ні, не буває. Значить, в вашому житті реальних історій достатньо цікавих не лише в плані плюс, але й в плані мінус, але плюс досвід. Мінус, але плюс наука для мене. Мінус, але плюс мудрість замість просто знань. І такі історії, які ми збираємо для себе, вони навіть, знаєте, як такий запилений старий альбом фотографій, лежить десь наверху, його навіть до нього іноді не хочеться тягнутися, тому що він може сколихнути багато чого. Зараз же життя наповнене подіями, стресами, дистресами, вижиманнями, переміщеннями. Альбомчик там пилиться, а там є такі історії, що ой-ой-ой. І чи варто його витягувати? Так от, щоб бути конкурентним цьому гаджету і бути цікавим для своїх дітей, ось цей альбом потрібно витягувати. І разом розглядати якусь світлину. Ні, це не значить вивалити на нього своє життя. Дитина не є ваш психотерапевт. Ви потім не будете знати, що робити з цим всім.
Розвантажуватися і робити полегшення душі тільки тим, що ти вивалив на дитину Бог зна що, ну треба мати клепку в голові, цього не робити. Я зараз лише одне, про те, що ми повинні стати якимсь чином цікавіші для наших дітей. Цікавіші, більш конкурентні до оцього інтернет-простору з його іграми і іншими забавами, лінивими, тому що що таке сидіти з гаджетом? Це сидіти на дивані, чик-чик-чик, листати. Є так, якщо ви робите щось сумісне, те, що обом подобається. Чи це прогулянки на ровері, чи хтось фізкультурою займається, чи хтось футбол ганяє, чи щось майструє, чи разом збирають якусь мозаїку. Та не суть важно, то важно разом. Разом, тому що коли ти дієш, працюєш разом, ти розмовляєш. Хочеш, не хочеш, але ми все одно виходимо на саму конкурентну річ. Ми можемо бути конкурентними до гаджетів лише тоді, коли ми розмовляємо і на противагу до гаджетів ми слухаємо. Тому що інтернет-простір, що завгодно, ці всі ігри, це ж односторонній вплив. Він йому не відповідає. Так, він може діяти, пальцями щось переводити і так далі. Але він тебе не слухає. А ми живі, ми можемо робити паузу. В нас можуть появитися емоції, на яку дитина буде реагувати аж до сліз. І в той же час не обов'язково лише до сліз і до сміху, яка розсмішить дитину і зніме якусь ситуацію напруження. В реальності людина сама створила оцю всю техніку, і здається, що вона випереджає розум людини. Ніщо не порівняється мозком людини, навіть Всесвіт. Тому кількість зірок, це світила, навколо яких крутяться інші планети, нові галактики, не порівняється з роботою нашого головного мозку. Ми цікавіші, чим навіть те, що ми створюємо завдяки точ системи по екрану, чи ще більш спрощених варіантів. Вже голосом можна давати команди розмовляти, вже можна імітувати людський розум в понятті штучного інтелекту. Ну, це не інтелект, це просто розширена величезна база знань з оперативним пошуком на хмарних якихось зосереджених знань, швидке висмикування і так далі. До інтелекту ще штучно, ой-ой-ой, скільки чи взагалі це можливо. Тому повірте, кожна людина, будь-яка людина з будь-якими знаннями, але з якоюсь частиною прожитої життєвим досвідом може бути конкурентна до будь-якого гаджета. І не говоріть, що моя дитина висить, там зависає, і як мені відірвати її від вашого гаджета. Спробуйте. І, як завжди, кінцева порада класична для нашого клубу думаючих людей. Думайте, друзі, думайте.